Я з Краматорська. І під час війни я дуже вдячна usava, що я можу здобувати ці знання. Вони будуть корисні для мене в майбутньому, оскільки я хочу бути лікарем.
Я дуже рада, що Міжнародна асоціація саме українських ветеринарів дала нам можливість безкоштовно навчатися і бути присутніми, тому що, на жаль, знання дорогі, а так як в нашій країні війна, то більше грошей йдуть все ж таки на донати і на допомогу нашим військовим.
Вже сьогодні через війну світова спільнота називає сучасних українських студентів поколінням втрачених можливостей. Usava ж робить все, аби можливостей і розвитку було більше. З вересня двадцять третього року ми започаткували школу ветеринарної медицини. Практичним та унікальним досвідом протягом чотирьох місяців із учнями ділились провідні фахівці галузі. В грудні понад пів тисячі слухачів отримали сертифікати про здобуті знання. Вже з наступного семестру ми плануємо практичні заняття і майстер-класи на базі провідних клінік України.
Ми маємо плани на майс-, на проведення майстер-класів, ми маємо плани на проведення великого конгресу, який відбудеться влітку у місті Львів. О, також ми маємо плани на проведення так званих спеціалізованих заходів, які ми називаємо форумами.
У вересні двадцять третього року для ветеринарної спільноти usava започаткувала школу з вивчення англійської мови онлайн. Проведено тридцять два заняття. Здобуті знання закріплювали з американськими колегами.
Члени usava зустрілися з ветеринарами з Массачусетсу онлайн. Це чудова можливість попрактикувати англійську та дізнатися більше про медицину в С Ш А.
Слава Україні! <laughs> And I am
Героям слава!
Я неймовірно вдячна за нашу програму співпраці з ветеринарами з України, в рамках якої ми об'єднуємося в пари і ділимося кейсами.
incredibly grateful for our buddy program with the Ukrainian veterinarians, where we are pairing up in friendship and sharing cases. My heart is full and happy, and I have loved every step of this so far.
Моє серце переповнене щастям. Я радію кожному етапу нашого проєкту.
В межах школи usava тисячі українських студентів отримали доступ до лекцій Тафтського університету. Організовано переклад спеціальної наукової літератури.
Проводимо перемовини з Європейською асоціацією закладів ветеринарної медицини. І ми шукаємо будь-які способи, і ми домовляємось про те, щоб ці університети вони нам дали можливість доступу до своїх навчальних баз. Також ми працюємо у напрямку перекладів офіційної наукової літератури.
Окрім професійного розвитку, нині вкрай важлива психологічна підтримка тих, хто рятує життя тварин в Україні. Для розвитку і емоційного розвантаження usava організувала для ветеринарних лікарів України участь у світових конгресах.
Надзвичайні враження. Я просто суперово вражена від усіх цих е, е, тем, від людей, від лекторів, тому супер класно.
Ми щиро вдячні нашим дружнім асоціаціям світу, завдяки яких ми відвідали міжнародні конгреси. Це Сполучені Штати Америки, Португалія, Іспанія, Польща, Британія, Франція та багато інших. Дякуємо вам!
Реалізувати унікальний масштабний освітній проєкт нам допомагала usava, ФЕКАВА, Європейські асоціації ветеринарної дерматології та ендокринології, ПСАВА та СЕВК. Серед донорів проєкту Нао та Патрік Хенсел, родина ветеринарних лікарів зі Швейцарії. Вони зібрали та передали для українських колег одинадцять тисяч євро. Якісна освіта нині вкрай важлива, але проєкт дороговартісний. Для того, аби він і далі працював та розвивався, необхідна підтримка. Від приміщень для навчання до літератури, викладачів та фінансування. Від кожного з нас залежить, наскільки безпечним буде життя в Україні сьогодні і після нашої перемоги.